Знову немає що одягти. Розпакуй TV допоможе вам. Елегантний базовий костюм Фенсі – це модне та практичне рішення для будь-якого випадку. А ціна усього від 499 гривень. Так, ви все вірно почули. Усього від 499 гривень. За дві речі – блузу та брюки. Неймовірна пропозиція. Вийти за покупками чи на роботу, зустрітися з друзями, відвідати романтичний вечір. Костюм Фенсі завжди буде доречний. А все завдяки лаконічному дизайну, який чудово поєднується і з кросівками, і з підборами. Напівприлегла блуза з трикутним вирізом підкреслить красу декольте. Прямі брюки красиво оформлять ніжки, а у поєднанні проявляється ефект стрункості. Силует витягується, і ви візуально станете стрункішою на 1-2 розміри. На вибір пудрове, чорне та синє забарвлення. А яка розкішна фактура жатки на основі льону! Розміри здвоєні від 46 до 60. Купуйте вигідно і підкорюйте оточуючих разом з Розпакуй TV. Костюм Фенсі усього від 499 гривень. Телефонуйте!